Це врожай ківі, вирощений в Україні, до речі, непогано збереглось без холодильника. Але виросло воно, на жаль, не в мене. 10 років тому я придбав та висадив свій перший саджанець ківі. Але плодів досі не маю. Щоби не повторювати моїх помилок або ж знати, як їх виправити, додивіться це відео до кінця. З вами Марко, вільний фермер. Уперед! Так сталося, що більшість інтернет-магазинів, які продають саджанці ківі в Україні, це шахраї. Або напівшахраї, якщо можна так сказати. Наприклад, вони продають непогані саджанці яблунь, але ківі в них погані. Чому погані? Давайте розбиратись. Якщо актинідію, міні-ківі, до речі, випуск про неї є на каналі, можна розмножити живцюванням так само, як і виноград, то з звичайним ківі цього зробити не вийде. Ми зараз знаходимось біля унікального екземпляру ківі, яке вижило після живцювання, тобто прижилося. Але є один нюанс, воно єдине із сотні. Тобто, якщо ви поставите 100 паличок ківі в землю, лише одне, два або три виживуть. І це дуже погана статистика, яка не дозволяє ківі розмножувати живцюванням. Також воно не хоче розмножуватись відводками. Тут маточна рослина актинідії і кілька гілочок були закопані, після чого від'єднані і перетворились в окремі рослини. З ківі так, на жаль, не вийде. Звичайно, що в лабораторних умовах можна спробувати розмножити ківі методом інвірто, так само, як це робиться з актинідією. Але найкращий спосіб для розмноження ківі – це у нас щеплення. Як цей саджанець, він щеплений, це можна чітко, чітко побачити ось тут. І таким чином у нас є рослина, яку посіяли з насінинки з плоду, який ви бачили на початку відео. Потім вона підросла один рік і на другий рік взяли живець із сортового ківі та прищепили методом в розщеп, наприклад. Даний щеплений саджанець, як і вся ця шпалера позаду мене, яку я висадив 2 роки тому, були куплені від продавчині з Одеси, але їй не потрібна реклама, тому я не буду її тут зараз позначати. Але ви можете написати мені в Instagram чи у Facebook, посилання внизу, і я дам їй контакти. Чому так? Тому що в неї забагато замовлень, але можливо вам пощастить і на вас вистачить рослинки. Цього року деякі сорти, куплені від неї, вже збираються квітнути. А що ж тим часом роблять недобросовісні продавці ківі?
Саджанці ківі соло – це самозапильні.
Вони просто сіють насінинки і продають нам сіянці. Але в цьому є основна проблема. Сіянець починає плодоносити на 6-й або на 10-й рік. Уявіть, ви чекаєте 6 або 10 років, щоби що?
Щоби сіянець заквітнув, і, скоріш за все, це буде чоловіча рослина, яка запиляє жіночі і плодів не дає. Навіть якщо вам пощастило і це жіноча рослина, то де ви її запилите, оскільки потрібна також чоловіча рослина, тому що ківі плодоносить за наявності чоловічої та жіночої рослини. Це дводомна рослина, тобто чоловічі квітки на одній рослині в одному домі, а в іншому домі жіночі, тобто на іншій рослині. Є кілька самозапальних сортів, але, на жаль, це знову ж таки лише назви, оскільки люди переважно продають сіянці. Вірніше, це не люди продають, це шахраї продають. Люди такого не роблять. Але знаєте, часто люди кажуть, та що там ті 200-300 гривень заплачу, ну не така вже й велика втрата, якщо це неякісний саджанець чи той сіянець, який ніколи не заплодоносить. Ну, подумайте, ви платите не лише гроші, ви платите в першу чергу своїм часом, своїми мріями і надіями. Ви висаджуєте це деревце, вірніше ліану, бо ківі це ліана, і ви думаєте, що воно собі буде рости і заплодоносить колись. Але потім виявляється так, що воно не плодоносить, і ви втрачаєте час 10 років. І це дуже сумно, тому... Отож, як з такої ситуації вийти? Скажімо, у вас росте вже доросла рослина і вона вже заквітла, наприклад, жіночими квітками. Тоді ви можете привити гілочку чоловічу на неї і таким чином запилювати. Якщо ж це чоловіча рослина, то складно сказати, вам потрібно, скоріше за все, докупити жіночу або ж зрізати цю під корінь і перепривити. Також, якщо у вас вже приблизно 5-6 років ківі таке велике росте і не квітло, це, скоріш за все, сіянець, і вам потрібно щось із цим зробити. Звичайно ж, перепрививати таку вже дорослу рослину складно, це потрібно і зрізати під корінь, потрібно, щоб новий пагін вибив і вже його прищеплювати. Це складно, він буде вибивати інші, їх треба буде видаляти. Тому, якщо у вас рослина була посаджена рік, два тому, вона ще маленька, то виправити цю ситуацію набагато простіше, і зараз я покажу, як це зробити за допомогою щеплення методом врозщеп. Тож, для цього нам знадобиться ніж для щеплення або лезо, або канцелярський ніж, стрічка або ізолента, живці ківі, їх роздобути найважче сортові, та бірочка, щоб не забути, що ви прищепили. Конкретно це сорт Мега, жіночий. Також потрібен сікатор. Отож, забираємо всі слабі пагони. Це ківі я пробував перещепити, в мене не вийшло. Зараз буде друга спроба.
Отож, зрізаємо зайве. Брунька дикої рослини осліпляється, тобто прибирається. Потім береться сортова. Щеплення краще робити максимально близько від землі, оскільки воно потім бажано цю рослину викопати і посадити так, щоб щеплення було під землею. Цього не обов'язково робити, але з часом з цих рослин, з цієї частини дикої можуть вибивати пагони. І ви не помітите цього, пропустите. І таким чином у вас з'явиться така проблема, що у вас буде два пагони, і ви не будете знати, який з них сортовий, який з них дикий. І потім це буде проблема, і вам потрібно буде цілу половину рослини дорослої вирізати. Тому краще все-таки закопувати. Я робив і так, і так, працює і так, і так. Тому прививаємо якомога нижче, вибираємо бруньку. Тут уже починають прокидатися. Перевіряємо, чи взагалі живий живець. Має бути все-таки гарне, зелененьке. Бо часто ківі вже з самого початку підмерз, і такі живці теж можуть присилати. Зробили надріз знизу, зробили надріз зверху, дійшли до нього і брунечку евакуюємо. Після цього робимо надріз на дикій частині. Оп. Вставляємо, трошки більший, поновлюємо, тому що площина має бути одна, вставляємо і замотуємо. Це може бути як і латексні рукавички, так і спеціальна плівка, ця японська Body Type, яка з воску складається, та інших речовин. Якщо це ізоляційна плівка, то брунька має бути відкрита, вічко, щоб могло прорости. Цю плівку брунька прорве. Все, защепили. Також покажу вам, як виглядає метод в розщеп. Діаметр має бути однаковий. Тут, на жаль, завеликий, але для демонстрації підійде. Відрізаємо живець, відрізаємо верх. Це треба робити швидко, тому що кора швидко закислюється на повітрі. Робимо клин. Так, видно? Видно. Такий клин.
Так, є. Після цього робимо тут розщеп, тримаючи верхній палець зверху, щоб він вперся в живець, а ніж не пішов далі. Розкололи, вставили. Важливо, щоб співпадали ця частина кори із цією частиною кори. Камбій, який зветься. Якщо камбій співпадає, тоді все вийде. Таке краще замотувати ізоляційною плівкою. Замотуємо нашою спеціальною. І ще одна. Бірочку ми намотуємо не навколо рослинки, а навколо самої себе. Тобто отут з краю замотали. Таким чином у нас вийшов такий отвір. Його вже, власне, і надягаємо. Увагу, на ківі дуже любить селитися богомол, відкладати свої яйця на зиму, тому майте на увазі, це ніяк не шкодить рослині, там потім вилупляться маленькі богомольчики, тому не збирайте ці штуки, нехай росте. Бірочки — це дуже важливо, навіть якщо ви купили щось з якогось магазину і там якісь пластикові бірочки, зробіть металеві, не полініться, тому що я стільки дерев втратив через те, що не записав. Бірочки — це важливо не для плодів, тому що плоди в саду вони або смачні, або не смачні. Це важливо для того, щоб ви не висаджували одне й те ж дерево двічі. Тому що ви могли загубити бірку, а потім купити те саме дерево, думаючи, що у вас такого нема, хоча воно у вас є, і можливо воно у вас там росте і не хоче рости, і не хоче плодоносити, а ви купили таке саме. Навіщо? Знаєте, це блогерське життя таке ідеальне. Можливо, ви могли бачити, що я там розповідаю про хурму і так далі, показую свій врожай, але за ці 10 років мені не вдалося виростити не лише ківі, мені не вдалося виростити власних абрикосів. Ні разу. Тобто рослини або вмирали від неправильної агротехніки, наприклад, я їх мульчував, а цього робити не варто з абрикосами, або ж вони просто цвіт відмерзав на весняних пізніх заморозках. От. Тому зараз цей абрикос ще кілька нарешті заквітли, і якщо будуть заморозки, то я їх буду обгортати всіх агроволокном, щоб вберегти цвіт. Тобто, я готовий заради абрикосів тепер на все.
Ну подивіться на цю красу, ну як його не любити. Також пишіть про свої невдачі, якщо вони у вас були, в коментарях. Вони можуть допомогти іншим зекономити їхній час і гроші. А люди, які обманюють, подумайте, насправді є стільки багато інших різних способів, як заробити кошти чесним шляхом. Просто потрібно робити. Бо прийде день, і законодавство України по захисту прав споживачів почне діяти ефективніше, і тоді у вас почнуться серйозні проблеми. Можливо, вже зараз варто задуматись, чим ви будете займатися. А якщо ви думали, що великі інтернет-розсадники продають неякісні лише ківі чи хурму, то ви помилялись, оскільки, подивіться, це груша, просто груша, яку я посадив років 7 тому. Бачите, яка вона? Не росте, а інші взагалі померли. Натомість груша, яку я виростив власноруч, власноруч посіяв, прищепив. Подивіться, подивіться, вона вже плодоносить і не перший рік. Важливе оголошення. Якщо ви людина, яка готова інвестувати від 3 до 5 тисяч доларів у розробку сайту, де будуть продаватись лише якісні продавці ківі, хурми та інших екзотів, то, будь ласка, в мене є така ініціатива і також вже є готові продавці, які готові погодитися на те, щоб бути розміщені на цьому сайті. Я думаю, це би був непоганий варіант, щоби трішки зменшити несправедливості на ринку України. Також це заощадить купу часу для самих садівників, які працюють зранку до ночі і які витрачають, на жаль, багато цього часу дорогоцінного для того, щоб опрацювати кожне замовлення, чи для того, щоб пояснити людині, як все висадити, як все доглянути, щоб все росло як треба і не було проблем. От. Мінімізувати ризики. І оце велика, велика проблема, і цей сайт зможе з цим впоратись, оскільки там все буде структуровано, і людині просто треба буде зробити замовлення, і вона вже буде знати, що можна садити в її регіоні, що в її регіоні вимерзне і садити не варто. Це все буде узгоджено наперед, і садівникам не потрібно буде це пояснювати кожній людині окремо. І це, я вважаю, буде великим досягненням, і таким чином люди, які якісно своєю працею вирощують якісні саджанці, вони отримають більше часу, відповідно, зможуть виростити більше саджанців, і, відповідно, ринок України стане більш насичений якісним товаром, а не всяким хламом. Також пам'ятайте, що для ківі, актинідії чи винограду потрібні бажано мати опори бетонні, дерев'яні чи металеві. Це важливо, тому що на дереві воно не ростиме і там буде набагато важче зібрати врожай. От. Тому подумайте, чи хочете ви вирощувати ліани, оскільки їх потрібно підв'язувати на шпалерах, Їх потрібно формувати, двічі за літо обрізати, крім весняної чи осінньої обрізки. От. А з вами був, як завжди, суботній, майже щотижневий випуск від вільного фермера. До зустрічі в наступному відео. Дякую за перегляд.